Перемир'я на сході України бойовики використовують, аби фізично відокремити захоплені українські території від держави Україна. Військові аналітики кажуть, на підконтрольні нині терористам райони активно завозять російські рублі, російські паспорти та наполегливо пропонують місцевим громадянам міняти підданство знову таки на російське. Виснажені багатомісячними обстрілами та фактично позбавлені елементарних засобів для виживання люди, стверджують наші розвідники, за невеликі гроші зголошаються і прийняти будь-яку нову владу, і поміняти паспорти.
Давай! Да-да, еще одно попадание!
Це відео зняте вже після оголошення перемир'я.
Пойдет!
За цей час бойовики обстрілювали позиції українських збройних сил вісімдесят дев'ять разів, убили п'ятьох військових і понад тридцять поранили.
Поздравляю, блядь, уничтожено.
Не припиняються атаки на Донецький аеропорт. Поряд обстрілюють позиції сил АТО під Авдіївкою. Також під прицілом терористів Дебальцево, Фащівка, Сєвєродонецьк та місто Щастя. Разом із тим бойовики нарощують свої сили військовими з Росії.
На Маріупольсько-Таганрозькому напрямку продовжується концентрація Збройних сил Російської Федерації. З сьомого вересня по трасі сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ в бік України прослідувало дві колони техніки загальною чисельністю сто сімдесят дві одиниці, одиниці гусеничної техніки, тридцять БТРів та двісті вантажівок.
Терористи не припиняють обстрілювати будинки мирних жителів. Сьогодні вночі після обстрілу поблизу Донецького аеропорту місцеві жителі спостерігали незвичне світло в небі. Свідки цього явища припускають, що це був слід фосфорних снарядів. У Раді нацбезпеки вже не раз казали, що терористи застосовують зброю, заборонену міжнародними конвенціями.
Девятое сентября. Фосфор.
Під артобстріл потрапив один з мікрорайонів неподалік Донецького летовища. Зруйновано школу, кілька будинків, поранена жінка. Власники знищених квартир припускають, що їх обстрілювали з Авдіївки, де напередодні бачили мобільну групу терористів.
Тоже он без стекол стоит. Он следующий дом тоже без стекол стоит. Там вообще крышу разбомбило.
Біля Луганського аеропорту тутешні жителі знайшли місце масового поховання кількох десятків людей. Свіжі могили не підписані. Наймовірніше, це терористи ховали своїх прибічників, адже морги Луганська переповнені. В умовах браку електрики зберігати тіла загиблих ніде.
Если гражданские, ополченцы. Считайте, каждый месяц где-то по триста пятьдесят человек. Это которые только у нас в морге, а которые позакапывали сами люди.
Окрім війни, Луганщина та Донеччина на межі безробіття. За попередніми підрахунками, через бойові дії знищено близько шести сотень підприємств. Деякі відновленню не підлягають, зокрема шахти та заводи.
У нас без работы остались на сегодняшний день около тридцати тысяч луганчан.
Если такая тенденция будет сохраняться, то к концу года у нас будут плачевные результаты, потому что на улице останутся восемьдесят тысяч луганчан.
Робота з визволення заручників терористів дала змогу звільнити понад шістсот полонених. І ще майже півтисячі людей, які залишаються в заручниках, бойовики за умовами мінських домовленостей обіцяють відпустити до кінця тижня. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, СПЕЦКОР, два плюс два.